Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вже в черговий раз «Народний контроль» проводить акцію «Контролюй» і закликає мешканців контролювати дії влади, аби запобігти розкраданню бюджетних коштів.
Понеділок.
Результати попередніх акцій шокують.
Майстри сказали, що їм два тижні, на мій погляд, мешканці такі живуть.
Люди не знають, що можуть слідкувати за ремонтом під'їзду чи даху будинку, дороги чи тротуару біля нього.
Не проводять сьогодні того, що як ставлять висить.
Після зустрічі активістів народного контролю з мешканцями Очаківської львів'яни запевнили, пильнуватимуть можновладців.
Якісно кладуть асфальт, чи, наприклад, щось крадуть, чи кошти якісь ви бачите. Скільки років?
Ми дуже обмежені в такій інформації. Дуже вам дякуємо, що ви довели до нашого відома.
Де воно стало? От, так що контролюйте, будь ласка, це, ну, якість цієї дороги лежить на вас. І я би хотіла вашу думку знати, ви, ви якісно виконують в даний час ремонт тут?
Ну, там були якісь моменти з каналізацією. Тут була затримка, цілий тиждень стояло, і, але, по-моєму, виправили.
Контролювати ремонтні роботи на Левандівці, де зараз стелять тротуар, закликає мешканців депутатка Анна Мармуляк.
Проводиться для того, щоб мешканці району знали. Акція «Контролюй наша», ми контролюємо ремонт тротуару і так само долучайтеся до неї, якщо будете виходити на тротуар, слідкуйте, чи ремонтні роботи правильно виконуються.
Так, так. Не май таке.
Акція «Контролюй». Контролюй ремонт свого тротуару. Ви ходите цим тротуаром щодень?
Звичайно, контролюємо через вікно завжди.
Будете контролювати?
Зранку до вечора буду обов'язково. Оце, обіцяю.
Бачите, яку суму ви? Акція «Контролюй» проводиться для того, щоб мешканці району знали, куди йдуть їхні гроші.
Ні завтра, ні через рік цю дорогу чи хідник навряд чи повторно ремонтуватимуть. Тому надважливо слідкувати за тим, аби роботи комунальники виконали якісно,
Команда народного контролю працювала для того.
Роки, от минулий цей рік.
каже Валерій Веремчук.
Цього року бюджет Львова є надзвичайно великим. один мільярд шістсот мільйонів гривень використовується на капітальні видатки. Дуже багато коштів виділено на ремонти біля будинків, хідників, доріг. І треба пам'ятати, що це наші гроші. Це кошти з податків, які сплачують львів'яни, тому, безперечно, потрібно самим мешканцям контролювати, що робиться за ці кошти в їхніх будинках.
Уляна Бойчук, Любомир Дяк, Народний контроль.
Ну, а скільки коштів?
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о двадцятій двадцять на Т Р К Львів.
Я ніколи не дякую хабарем, тому що не хочу відчувати провини за процвітання корупції в Україні.
Бо вважаю це принизливим і несправедливим по відношенню до чесних студентів.
Тому що хочу, аби моя дитина виросла в успішній країні.
Бо це взагалі не дякую. Це є перша сходинка до корупції, а корупція вбиває. Отже, і хабар вбиває.
Я не дякую хабарем, бо поважаю себе.